Про це багато питають, але мало хто говорить. Сьогодні поговоримо про наші абонементи.
Чому саме така кількість занять та який абонемент підійде саме вам?
Деякі люди вважають, що абонемент на дванадцять занять спрямований на те, щоб викладач трохи більше заробив.
Але це не так.
І так, перший абонемент на чотири заняття, або, як ми його називаємо, ознайомчий.
Даний вид абонементу підходить для ознайомлення та для підтримки вже набутих навичок.
А ще цей абонемент ми можемо рекомендувати маленьким дітям, де одне заняття буде півгодини. Наступний абонемент шість занять або базовий.
Даний вид абонементу підходить для комбінування занять, де заняття буде тривати одну годину двадцять п'ять хвилин. Підійде саме для тих, хто боїться, що години на тиждень замало.
До речі, зараз поговоримо про найзручніший абонемент нашої студії.
Який має назву «Прогресивний» та включає в себе вісім занять.
Дійсно, дуже гарний абонемент.
Найзручніший.
Бо ви маєте два заняття на тиждень з викладачем.
Але обов'язково не забувайте про заняття вдома.
А що робити тим учням, які не мають можливості займатися вдома?
Саме для вас у нас є абонемент під назвою «Профі», який включає в себе дванадцять занять.
Ідеальний абонемент для новачків та для тих, кому мало одного та двох занять на тиждень.
Маємо надію, що ця інформація була для тебе цікавою та корисною.
З тебе лайк та підписка.